Вітаю, шановні колеги, освітяни країни. Вперше навчальний рік за останні сімдесят сім років, День знань першого вересня, буде проводитись в умовах війни. На жаль, ситуація війни не нова для освітян нашої країни, особливо освітян Донецької і Луганської області, які останні вісім років разом із учнями, їх батьками потерпають від воєнного лихоліття. Але те цинічне, безпідставне вторгнення на терени нашої України в лютому цього року, на мирну країну, яка йшла по шляху демократичному і нікому ніколи не загрожувала, навіть і гадки такої не мала. Неможливо прокоментувати словами той біль, ті негативні емоції, які викликає ця агресія. Але разом з тим я пишаюсь нашими людьми, усіма, починаючи від президента України, нашими Збройними силами України і, звісно, освітянами і нашими учнями, завдяки спільним діям яких можливо почати новий навчальний рік, і ми його почнемо. Але разом з тим, ті виклики, які стояли перед українською школою, це реалізація концепції «Нова українська школа», багато інших проблем, вони з нами залишились, але вони набули нових акцентів і нових якихось таких моментів, векторів, очевидно, в умовах війни. І в зв'язку з тим, а тема мого повідомлення стосується особливості підтримки психологічної безпеки освітнього середовища закладів освіти в умовах війни. Ну, е, хотілося б насамперед сказати те, що завжди ефективність діяльності як закладів освіти, так і, власне, будь-якої організації, да й конкретної людини, залежить від того, наскільки в процесі цієї діяльності враховуються її потреби, її інтереси і, безумовно, базова потреба в безпеці, яка в наших умовах, умовах війни, набуває особливого значення. Переживання цієї потреби в безпеці і реалізація, і в тому числі переживання психологічної безпеки і, відповідно, психологічного благополуччя, є дуже важливою умовою нашої життєдіяльності як особистості, яка прагне розвиватись і самоактуалізуватись навіть за цих непростих умов. І Хотілося б сказати, що це благополуччя, якщо ми його переживаємо, воно є дуже важливим в багатьох сферах нашого життя, і в професійній, це наскільки ми реалізуємо свою кар'єру, своє покликання, це і фізичне благополуччя, тобто наскільки у нас здоров'я, яким є, і яка є наша фізична безпека. Це і соціальне благополуччя, наскільки ми задоволені своїм найближчим оточенням і соціальними взаєминами. Це, безумовно, і фінансове благополуччя. Тут є, звісно, певні нюанси, пов'язані з воєнним станом. Ну, але моя увага буде зосереджена саме на психологічному благополуччі, середовищі проживання і функціонування, коли йдеться про психологічну безпеку і, що дуже важливо, про власний внесок у розвиток суспільства. І це, знаєте, такий дуже важливий момент, тому що виявляється, що психологічне благополуччя і, відповідно, психологічна безпека а, створюються і тоді, коли ми відчуваємо, що і ми докладаємо зусиль до тих. В зв'язку з цим хотіла б привернути увагу, що в умовах війни, особливо для тих людей, які покинули рідні місця і наразі, слава Богу, перебувають в фізичній безпеці, умовній, звісно, дуже часто властивий комплекс провини, вцілілого. І чи все я роблю так, як потрібно, і чому я поїхав, і так далі. І от тут, знаєте, дуже важливо, в принципі, фактично пам'ятати, що головне, щоб ми впорались самими собою, головне, щоб ми могли реалізовувати якісно свої професійні функції, ну і по можливості, хто ще може щось робити, якщо це не обов'язково абсолютно, але в кого, якщо є ресурс, ну, скажімо, волонтерська діяльність і так далі. Хотіла би привернути вашу увагу, що показниками психологічного благополуччя, як наслідком психологічної безпеки нашого середовища для нас, є декілька. В даному випадку хотілося б використати модель Керол Ріф, яка, як на мій погляд, як найкраще відображає суть даного феномену. Ну, насамперед, це позитивна оцінка себе і свого минулого життя. Дуже важливо, щоб ми говорили для себе в термінах «я хороша людина». Да, можливо, були певні нюанси, але в цілому людина «я хороша». Дуже насторожує, коли питаєш людину, що ви хотіли змінити в своєму житті, а людина відповідає, да все змінити, почати з нуля. Це ознака, що вже з цим показником потрібно серйозно попрацювати. Але важливо при цьому, щоб людина не зупинялась на досягнутому, але й бачила можливості зростання подальшого, подальшого розвитку як особистості. І от, знаєте, мені особисто дуже приємно, що в нашому Центральному інституті післядипломної освіти абсолютно всі люди, які записались на підвищення кваліфікації, навіть більше було бажаючих, повністю, попри всі моменти і виклики війни, пройшли це навчання. Ну і те, що ви зараз з нами, те, що ви слухаєте ці всі доповіді на нашій серпневій конференції, свідчить про те, що цей показник у вас є присутній. Також дуже важливий показник переконання, що життя людини є цілеспрямованим і значущим. Знову ж таки, стратегічно, так, ми, можливо, кардинально змінили своє повсякденне життя, але наші стратегічні цілі залишаються тими самими. Йдеться також про успішні відносини з оточуючими. Йдеться про тих оточуючих, які є, власне, людьми, які стоять на стороні добра, громадяни нашої України, наші партнери і всі представники добра. Важливим є здатність керувати ефективно своїм життям і навколишнім середовищем, попри те, що дуже часто зараз в умовах екстремального стресу ми перебуваємо в умовах невизначеності і не завжди далеко можемо прогнозувати, що відбудеться не те, що там за рік, а от буквально сьогодні, всю хвилину і завтра. Але в цілому той стратегічний план і цілі в житті, які в нас є, дозволяють, власне, адаптуватись до цих умов і реалізовувати себе і а, свою прагнення, намагання, а, свої уподобання, інтереси, принципи і позиції. Не менш важливим є показник почуття самовизначення і здатності виносити власні судження. Цей показник особливо важливий зараз, бо коли гібридна війна, окрім конвенційної, яка є зараз, продовжується. І ми знаємо чудово, що наш простір віртуальний насичений усілякими фейками, усілякого роду, сорту і так далі. І тут дуже важливо ця здатність виносити власні судження, не піддаватися маніпулятивним впливам, мати критичне мислення і застосовувати його. Всі ці показники, як ми вже говорили, є наслідком того і свідченням того, що людина перебуває в психологічно безпечному освітньому середовищі. Які ж є основні ознаки такого середовища? Їх небагато, але вони дуже важливі. Ну, насамперед, це людиноцентризм. Людина – найвища цінність нашого суспільства, як записано в Конституції нашої країни. І, безперечно, людина – найвища цінність нашого закладу освіти.
Концепція людиноцентризму, яку пропагує, поширює, розробляє президент нашої Національної академії педнаук України Василь Григорович Кремінь. Це і гуманістична спрямованість. Також дуже важлива взаємодія, вільна від проявів психологічного насилля, яке, на жаль, іноді зустрічається в освітньому процесі. Це і неприйняття, можлива ізоляція, на жаль, іноді, звинувачення, погрози, маніпулювання, дитагнія та інші моменти. І третій дуже важлива ознака – це референтна значущість і причетність кожного до конструювання підтримки психологічно безпечного освітнього середовища. Референтна значущість в даному випадку означає, що всі ми і кожен з нас є дуже важливими і маємо це усвідомлювати задля того, щоб побудувати психологічну безпеку нашого освітнього середовища. Які ж є специфічні моменти управління такою психологічною безпекою в умовах війни? Ну, насамперед йдеться про першочергову увагу до психічного емоційного стану людини, свого і учасників освітнього процесу. Постійні комунікації з метою виявлення відповідного зворотнього зв'язку про цей стан і пережитого досвіду. Ми зустрінемось з учнями і колегами, які прийдуть з пережитим досвідом за цей час, поки ми не бачились. Який він? Він різний, і стани в них можуть бути дуже різними. Все це бажано знати, усвідомлювати з тим, щоб підтримати один одного. Тому дуже важливо є фасилітативна підтримка учасників освітнього процесу. Але підтримка, знаєте, не така, от я виступаю в ролі рятівника і всім допоможу. Ні. Дуже важливо тут дотримуватись принципу Монтессорі відомого. Допоможи мені це зробити самому. Тобто підтримати так, щоб людина, будь-яка колега, учень, здобули свій особистісний ресурс, підтримати себе самого, свій емоційний стан. В зв'язку з цим дуже важливим є обмеження по можливості негативного впливу зовнішнього середовища на себе та всіх учасників освітнього процесу. Но це не означає, що уникати тем війни. Ні, війна – це, на жаль, поки що неодмінний атрибут нашого повсякденного теперішнього життя. Але от той страх, ті такі виклики, які нас тривожать і хвилюють, переключати на, знаєте, таку емоцію подиву. Чому, як, яким чином, включаючи наші міркування про війну і воєнний контекст в освітній процес. Буквально в кожному предметі це можна робити. Ну, наприклад, історія. Як виник нацизм, що для нього спричинило, чому він є агресивним, провести паралелі з сьогоденням і так далі.
Економічні якісь моменти, математика щось обрахувати. Тобто, ну, по кожному, по кожному буквально предмету можна знайти оцей воєнний контекст і от обговорювати його, підключаючи раціональне мислення, тим самим оця напруга емоційна буде знижуватись. Важливо є і спеціальні управління, управлінські дії керівника, залучення всього колективу до генерації загальних рішень, поточних і стратегічних планів, пріоритетів розвитку закладу освіти тут і зараз, і особливо важливо після перемоги, пам'ятаючи про основні сенси і цілі професійної діяльності, сіяти розумне, добре, вічне. Це завдання, яке залишається з освітянином всі роки існування освіти. Не менш важливим є самовизначення у власній позиції та сприяння у самовизначенні працівників, їх мотивування, а також мотивування учнів. Тобто, чому ми зараз навчаємось, для чого? Задля того, щоб зараз фактично набути знань, умінь, компетентностей, які дозволять нам реалізувати себе в цьому житті, в умовах цих викликів сьогодення, а після перемоги мати сили і ресурс розбудовувати нашу державу. Ну, очевидно, що для цього також дуже важливо приділити увагу організації психологічного навчання, заснов психологічної взаємопідтримки один одного, розвитку позитивного критичного мислення, комунікативної конфліктологічної компетентності, які є такими психологічними чинниками досягнення психологічної безпеки освітнього середовища загалом і в умовах війни зокрема. Але, вочевидь, це для того, щоб ми, освітяни, могли це робити, бажано відновити баланс між психічними витратами і нашими ресурсами. Тут є декілька абсолютно простих прийомів, якими, я впевнена, багато із вас вже й користується. Разом з тим, йдеться про активізацію своєї діяльності. В умовах екстремального стресу ми реагуємо бий, біжи, замри. І от доволі велика частина освітян, за нашим спостереженням, такі перші особливо години, тижні, а навіть місяці війни опинилися в ситуації замри. От бажано обійняти себе руками, застосувати прийоми підтримки емоційного стану, зараз я про це скажу, і активізовувати себе, почати рухатись потрошечку, приймаючи свої можливості, не вимагати від себе неможливого. По собі хочу сказати, що перші тижні війни та робота, яку я раніше в мирний час робила за ну, години дві-три, мені було потрібно день, два, іноді три, і так важко воно вдавалось. Зараз, на щастя, ситуація легша, але все рівно можливості трошки обмежені, і це нормально. Дуже важливо працювати по можливості розмірено, зберігати звички і ритуали мирного часу, ті, які в нас були, от, ті звички, ритуали і в повсякденному побутовому житті, звички, ритуали нашого професійного життя, якщо можливо їх зберегти, зберігати. Дуже важливо періодично відволікатись від новин. І що не менш важливо, це проживати свої емоції, не соромитись їх. Бо іноді до вчителя такі вимоги: ви ж вчитель, ви маєте являти собою зразок, бути незворушним і так далі, і тому подібне. Ми всі люди насамперед. І що для нас важливо і цікаво, що коли ми проживаємо свої емоції, не соромлячись їх, це нормально. Поруч з учнями і показуємо заодно прийоми, як це можна проживати. Вже практиками, психотерапевтами, які працюють от в умовах війни, підтверджено, що це найбільш такий, знаєте, дієвий спосіб взаємодії, коли діти набувають досвід подолання, опанування своїми, своїх психічних станів. От, наприклад, злякались ми чогось. Ой, не соромитись ви іноді вигукнути, ой, злякались, якийсь різкий звук, ну мало що буває. Але стоп, опануємо свої емоції і показати ті прийоми, практики, опанувати. Це для дітей надзвичайно гарний прийом такий і приклад. Дуже важливо підтримувати зв'язок із людьми, які складають екологічне коло спілкування, з якими ми можемо поділитися своїми переживаннями, підтримати один одного, розділити емоції. Також дуже важливо не відмовляти собі в маленьких радощах. Філіжанка кави по можливості, якщо це нам потрібно, і це для нас радість, квітка, невеличка прогулянка по можливості, якщо є безпека і безпечне місце, милування красою природи по можливості і так далі. Всі ці речі дуже важливі. Хочу сказати, що от ми ще до війни, вісімнадцятого лютого, провели перший вебінар, присвячений Дню єднання України.
який розкриває, в чому суть особистісного ресурсу протидії усіляким негараздам. І цей вебінар розміщений на YouTube-каналі нашого університету менеджменту освіти. Ми закликаємо переглянути його, там дуже багато цікавих і корисних вправ, які дозволять вам дійсно підсилити свій емоційний ресурс. Також ми проводили п'ять вебінарів весною, продовження вже після війни. Вони також представлені на YouTube-каналі нашого університету. Загальна назва «Психологічна допомога особистості в умовах війни». Просимо переглянути, ви знайдете для себе багато корисних порад і цікавинок, які дозволяють нам опанувати себе і тим самим забезпечити нашу психологічну безпеку в нашій професійній діяльності, в нашому закладі освіти і не лише. Дякую за увагу, шановні колеги, і разом до перемоги. До нових зустрічей!